Дня. Я представляю свою дипломну кваліфікаційну роботу на тему «Комп'ютерна програма для прогнозування наявності серцевих хвороб». Извините у меня. Воно виділило Zoom. Я розпочну з того, навіщо розроблено цей проєкт. Захворювання серця і судин – це одна з найбільш, найбільших принципових проблем медицини на сьогоднішній день. Хвороби серцево-судинної системи – це, ну, як і раніше, більше, ну, є причиною багатьох смертей на сьогоднішній день. У зв'язку з цим своєчасна діагностика таких захворювань є однією з найважливіших проблем сучасної медицини. В першу чергу діагностика полягає у аналізі електрокардіограми, оскільки будь-які патологічні зміни фіксуються у сигналі і, ну, і можуть бути привісниками захворювання серцево-судинної системи, що може загрожувати людині. Таким чином, я вважаю, що актуальність роботи полягає у дослідженні та порівнянні існуючих алгоритмів виділення інформативних ознак електрокардіограм, а також у розробці програмного засобу для аналізу електрокардіограм та подання результатів, що допоможуть лікарю-кардіологу зробити вирішальний, вирішальний вибір у визначенні симптомів у пацієнта. На основними інформаційними ознаками сигналу електрокардіограм є зубець П, комплекс Q R S і зубець Т. Зараз на слайді зображено порівняльну таблицю, яка, яка досліджувалась в роботі. Звернемо увагу на точність кожної з методів і побачимо, що алгоритм на основі wavelet перетворення має найвисоку точність. Ну, для створення програми було встановлено середовище M S C Lab. Оно, воно похоже.
Воно спіль, спільне має з MATLAB, але були технічні проблеми з MATLAB, поэтому, тому і використав Scilab. Він має, використовується для інженерних та наукових розрахунків, відкрите середовище і дозволяє робити, аналізувати сигнали. Розроблена програма має ієрархічну структуру, яка складається з п'яти функціональних модулів. Це модуль попередньої обробки сигналу, модуль делінеації сигналу, модуль аналізу варіабельності серцевого ритму, класифікації кардіоциклів і модуль інтерфейсу користувача та візуалізації. Схема роботи програми. Функціонування програми забезпечується шляхом послідовної обробки, обробки електрокардіограми її функціями. Порядок виклику може визначати як сам користувач самостійно або за, за схемою, який надав розробник. Тобто спочатку програми ми завантажуємо сигнал, після воно автоматично його обробляє і перевіряє на те, що е, той, той чи формат завантажений. Е, Далі йде за допомогою програми аналіз електрокардіограм на е, делінеацію, е, карді... аналіз варіабельності серцевих ритму і класифікація кардіоциклів. І після дає е, повідомлення, ну, яка, яка патологія може бути. Е, перейдемо до зовнішнього вигляду програми. Е, назва програми, також меню файл аналіз тест і інструменти, які допомагають швидко робити щось з завантаженою електрокардіограмою. Щоб розпочати роботу з програмою, треба завантажити сам сигнал та анотацію з, наприклад, якогось другого програмного засобу для свірки, для просто перевірки.
Після завантаження сигналу воно відображається на головному екрані і має такий вигляд. Для більш швидкого освоєння лікарем, користувачем програмою створена анотація із умовними позначками. Далі процес обробки сигналів: ми переходимо в меню та вибираємо підпункти. Це аналіз варіабельності серцевого ритму, а також воно автоматично створює гістограми, ритмограми. І це відображується на головному вікні. Також функція делінеація, тобто визначення положення піків та встановлення меж індивідуальних хвиль Q R S-комплексів R і T хвиль. І програма розставляє маркери вузлових точок електрокардіограми. Так, так головне вікно відображ... показує ну, процес всього аналізу. Тобто зображено вкладки різних грам і так, також параметри електрокардіограми. Після заключення, ну, подання результатів до кардіолога. Висновки, ну, розроблене програмне забезпечення, ну, дозволяє аналізувати електрокардіограми, і я вважаю, що всі завдання, поставлені технічним завданням, виконані. У мене все.